Всім привіт! Сьогодні вирішила вам показати, як я роблю свій денний макіяж. Але так як я збираюсь на свято до своєї дитини в садочок, то додам ще трошки фарб на очі, тому це буде такий не зовсім мій денний, прям повсякденний макіяж, а з такою ізюмінкою маленькою. Може, комусь стане в нагоді, може хтось також вирішить собі зробити такий самий макіяж, спробувати щось нове на собі. Я ще не знаю, що саме я буду пробувати на очі. Хочеться просто якусь невелику димку зробити. Подивимось, і може трошки підкреслю собі отут між рісничку. <clears throat> Може маленьку стрілочку. Ну, подивимось, як піде макіяж. От, волосся чисте, я його помила, ще не сушила. Зараз воно трошки підсохне таким натуральним <laughs> способом, а потім вже досушу їх феном. І це не урок макіяжу, це просто я розказую, як я роблю макіяж для себе і як я саме фарбую своє обличчя. І тому так, починаємо з брів. Розчісую бровушки свої. Отак, мабуть, <clears throat> щоб було видно. Так, починаю я робити тон собі. І я роблю собі зараз тон без тонального крему. Чогось мені останнім часом взагалі не заходить тональний крем. Він дуже такою маскою лягає, потім починає тут жирніти всі ці зони. Я бачу на собі цей крем, плюс зараз багато шапки, шарфи, воно постійно все треться, все потім брудне, мені це також не подобається. Тому зараз я користуюсь консилером і пудрою. Мені воно здається більш натуральне, я не відчуваю цього на обличчі, тон вирівнює і при цьому не так фарбується на одязі. Тому зараз так. Консилер, який я використовую зараз, наразі ось такий Ланком. Він в мене не так давно, я ним фарбувалась, мабуть, рази три-чотири, але він поки що мені дуже подобається, класно себе показує, ніде не збивається, дуже довго тримається і класно розташовується. І саме головне, що він не дуже плотний, дає мені такий легкий ефект на моєму обличчі. Тому наносимо трошечки під очі. Я ще трошки нанесу собі. Оп.
От так. Отакий у мене пензлик, він трошки збитий, дуже класно розтушовує. Коротше, дуже класно розтушовує. За рахунок того, що в нього ці ворсинки тут більш плотні, а на краю більш такі вони рідкі і синтетичні, і дуже класно розтушовують тональні, консилери. Все це мені, коротше, дуже подобається. Розтушовую, виходить, як від центра до периферії. Отак правильно буде сказати. Все туди розтушовую, щоб менше було е, ліній, тобто, точніше, щоб їх взагалі не було. І розташовую спочатку все під оком, а потім вже залишки на саме око, щоб просто зрівняти тон. Я консилер собі коли купляла, я його взяла, щоб він був, ну як, трошки світліше, того що у мене ще, як виявилось, не дуже змилась засмага, то що я ще влітку засмагала, вона не дуже змилась, тому в мене зараз колір сам обличчя трошечки темніший. І зараз на мені консилер <clears throat> трошки вибивається білим. От. Але за рахунок того, що я користуюся пудрою ще з літа, якою я користувалась на засмаглу шкіру, то воно вирівнює <clears throat> колір обличчя. І плюс мені навіть подобається, коли консилер трошки підсвічує, коли він такий світленький, він підсвічує і трошки здає таке здорове свічіння, свічіння. Здорове свічіння. Свічіння, мабуть, так? Так, далі. Моя пудрочка, ось така фірма. Я не знаю, що це за фірма, але пудра мені дуже зайшла. Розсипчаста пудра. Я сюди собі на кришечку трошечки висипаю. І ну, вже такою великою пишною, великим пишним пензликом. Так, треба собі десь запам'ятати, що це пензлики. От. Розтушовую на все обличчя. От бачите, одразу тон вирівнявся, нема таких більосих учас... більосих дільничок на обличчі.
Ось так виглядає. І при цьому зона під, обли... під очима підсвічена, все вирівнялось, тон рівний. Коротше, мені подобається. І поки без тонального крему мені прям супер. І воно просто на протязі дня дуже натурально все виглядає. І, і далі. А, ні, стоп. Я вже думала брови. Ну, ні. Ось така кість... Пензлик. Ось такий пензлик у мене є. Тут теж з одного, з однієї сторони синтетичний ворс, з іншої сторони натуральний. Вона плоска, така. Я їй наношу, роблю корекцію невелику і наношу румяшки, тут же ж видно воно. Оці, ну, я так сама собі вирішила, що одніє, одного пензлика достатньо для цих процедур. Оцією стороною я наношу собі під скулу, корекцію роблю. Роблю корекцію таким темним коректором. Йому вже років, мабуть, ну, чотири точно, може навіть п'ять. Дивіться. Взагалі він як новий. Того, що його треба зовсім-зовсім трошечки, от я так набираю, трошки його треба. Пензлик ставлю е, по направленню вгору, щоб провести лінію і щоб розтушовка йшла нагору. Е, бо якщо вниз, і тут, по-перше, буде темна така непонятна каша малаша. А по-друге, що буде вниз опускатись обличчя, а так воно трошки нагору ти розтушовуєш це все діло, і воно виходить гарно все і підтягнуте. Ну, тут уже у мене видно. Я бачу, ну, тобто кожен знає сам своє обличчя, куди йому наносити, де його скула, і як під ту скулу вже розтушувати. От, основна лінія у мене йде під скулою, якщо видно. А все інше я розтушовую туди нагору. І все я роблю такими легкими цими, не прям втушовую, а легка розтушовка, щоб все було максимально натурель. І отут трошки лінія волосся, також розтушовочка йде. І ще трошечки, я, звісно, не роблю ці корекції, типу ніс, але е, залишками на пензлику ще трошечки отут проходжу собі по носику, крила носа і трошки на, на кончик носика. Можна ще тут підборіддя трошки. Можна. Можна, а можна і не робити. Е, далі також <laughs> такі рум'яна рожеві. Їм, мабуть, ще більше, ніж тим. Румяшки набираю.
Наношу на оце яблучко, як всі кажуть, на яблучко наносимо на оце. І розтушовую туди в. Е, тут же пензлик навпаки я тримаю вниз, того що розтушовка у нас буде не до очей, а навпаки туди. Е, от я навіть розтушовую так більш по трикутнику, от сюди і сюди, щоб вивести рум'яна в корекцію, щоб воно не було все окремо, а трошки його стушувати. І трошечки їх тут прям на скулу, трошки зверху корекції. Ну, все, обличчя ми зробили. Мій денний макіяж зазвичай це от тон, потім я роблю брови і малюю вії, підфарбовую, і все. Якщо в мене немає ніяких запитів щось більше зробити, то на цьому закінчується мій денний макіяж. Брови роблю ось таким олівцем. Евелін. Евелін, по-моєму, називається, да. Він такий тоненький, тоненький. Я ніколи до цього не користувалась тоненькими олівцями для брів. Оце вирішила спробувати. Я насправді купила нещодавно, але мені здається, що він дуже скоро закінчиться, бо в мене якось я багато розходую його. Ну, з моїми бровами то взагалі і не дивно. І потім мені треба оцю діляночку трошечки промалювати, бо тут, виходить, трошки густота є, а тут вже її немає. Тому я оцей перехід, ну, моя задача, в общем-то, домалювати оцей перехід і так, щоб, коротше, форму. Намагаюсь завжди робити натурально, промальовувати собі там волосинки, <laughs> але завжди виходить не дуже натурально і в итоге просто промальовані брови. Подивимося, що вийде зараз. Ну, в общем, в общем, в общем, так. Тут так само. Мені отут треба трошечки домалювати, потом, ну, того, що тут густо, а тут пусто. І щоб вивести форму, я отут собі домальовую. От тут домальовую, от тут промальовую. Ну що, нормально? Я думаю, що нормально. Зараз ще е, намалюю очі і подивлюсь вже потім, що ще. В принципі, мені здається, що нормально. Значить, що я хочу? Я хочу якісь коричневі тона собі зробити.
І зробити якусь димку, щоб вона була більш-менш однородною. Ну, тобто не переходи там світліше, темніше, а якусь таку димку зробити. Для цього я візьму, мабуть, таку, такий пензлик. Він е, плотненький, але, е, ну, наприклад, не такий плотний, як цей. Як цей. Е, класно буде і лягати колір, і розтушовка. Ага, а яким же ж кольором? Мабуть, почну я, знаєте що, я хочу зробити ось таку, такий коричневий, такий, ну, от що посередині. Я, мабуть, візьму цей коричневий, зараз його нанесу. Він шимерний, і шимерні тіні, вони дуже круто, вони дуже круто набираються, дуже круто лягають і дуже круто розтушовуються. Тому, ну, як подложку, взагалі дуже класно використовувати шимерні і розтушовувати ними круто. Наношу сюди і трошечки от на... Боже мой, от перед тим, як фарбуватися, треба було вивчити, як воно все називається. Розтушовувати буду робити таку, ну як, до, до візків сюди розтушовувати. Тому спочатку наношу, а потім легкими рухами от сюди заведу його трошечки, колір. І сама розтушовка в мене буде ось прям такою великою, великим пензлем, великим. Ось, для порівняння. Ним класно розтушовувати, коли він великий такий. Я прям розтушую і розтушую одразу туди, уголочок такий зроблю. Оцей колір нанесли. Тепер на друге око теж наношу. Я не малюю одне око, а потім інше. Я малюю одразу от всі дії, які роблю на одному. Ось я роблю одразу і на другому. Коли розтушовую верхню частину, то тримаю пензлик нагору, щоб, виходить, він тушував туди. Не до брови, а навпаки, щоб оцей проміжок між бровою і тінями він був вільний. Ось так. Димка. Вийшла в мене димка. І ще знаєте, що прям такою великою кісточкою зараз ще знизу зроблю. Промальовую прям оцю частину, от уголочок. Угу. І трошки сюди заведу.
І розташувати обов'язково. І знаєте, що мені хочеться ще додати? Хочеться додати от такого рижого. От я не знаю чого. Але його, скоріш за все, я буду основний колір додавати на от, от сюди, прям от сюди. Не, не, не в, в, внутрішнє повіка, повіка, повіки, правильно, повіки. Не сюди, не, не всередину, а більше ззовні. Отак, на середину, ззовні, і потім розтушовка піде туди. Зараз подивимося, що вийде, не знаю. Беру його зовсім трошечки, бо він ще такий матовий, мені здається. І він плотний колір сам по собі. Тому я його беру небагато. Бачите, плотний дуже. І вбиваю. Отут ближче до о, вій, ось цю зону. Далі вже така розтушовочка. Ну, в принципі, виходить непогано, дуже гарний виходить колір. Прикольно. В мене ще зелені очі, і отака рижинка, вона підкреслює. Бачите одразу, як це око зазеленіло. Оцією пензликом, з цієї сторони, от, я навіть не набираю тінь, а просто розтушовую тими залишками, що на ній є. Просто втушувати цей колір, щоб не було переходів чітких, втушувати його. Завжди, коли берете е, тіні, от туди кісточку, пензлик ставимо перший раз, куди можна максимальний колір. А все інше вже можна розтушувати. Того, що якщо, наприклад, я би поставила кісточку, от, кісточку, пензлик, от сюди, ну, тут почала би малювати, то пішла, просто, пішла розтушовка нагору, воно вже було не туди. А ми ставимо максимальний колір десь посередині від того, де нам треба розтушувати і зафіксувати цей колір. І все, і потім пішла така розтушовочка. Бачите? Видно? Розтушовка, немає чітких ліній, але при цьому колір іде туди нагору. Коротше, все прикольно, клас. Ще в мене є такий, получається, пігмент, але його тут, в общем, дуже-дуже мало, але його вистачить для того, щоб зробити. Я візьму пласку, плаский пензлик і прям наберу. Ще класно було б зробити вологий пензлик, але зараз мені щось не дуже хочеться вставати.
Прям набрала, набила. І отут трошечки на середину, на середину цього пігментика. Ляп-ляп. Блік додали. Ось так вийшло. Видно? Не видно? Все в одних тонах майже. Тепер я додаю трошечки світлого, але я його наношу на внутрішню частину ока оцією товстою великою, великим пензлем, просто на більш на нижнє, на нижнє повіку. Який, блін? На нижнє, на нижнє око. І трошечки сюди. От. На цей уголочок розташовую вниз. Знову ж таки, от основний колір сюди поклали, розташували вниз, а потім залишки розташували сюди нагору. І вже коли на пензлику майже нічого немає, ви вже все розташували, можна трошечки легкими рухами пройтися тут зверху, щоб ще дотушувати всі лінії. Але під бров, під бровою я оце не малюю біленьким собі. Ну, ось туш зараз я вам покажу її в ділі, мені дуже подобається. В мене вії довгі, але вони також у мене якісь прямі, не закручені і е, ну, трошки не вистачає об'єму. То мені ідеально підходить, підходить туш, яка трошки підкручує їх і яка додає об'єм, тому що довжини в мене, в принципі, достатньо своєї. Оп. Губи також не буду сильно малювати, і у мене є такий блиск з рожевим відтінком. Він дуже круто зволожнює і, ну, ефект такий прикольний виходить. А ще питання. Я взагалі знизу вії не фарбую. Ну, буває фарбую, буває не фарбую. Коли якийсь роблю такий яскравий makeup, то профарбовую знизу і зверху. Але зараз не хочу. Зараз не хочу. Тому не буду. Все. Тіні, які я використовувала, це палетка MAC. Я не знаю, чи взагалі вона існує зараз, того що ці палетки теж п'ятсот лет. Але бачите, тіні ще всі цілі. Це при тому, що я залишила тільки ті палетки, якими користуюсь. Це Ательє. Тут коричнева палетка. Оці. Ну, видно, якими я найчастіше користуюсь.
Це режинка. Але їх, ну, бачите, їх треба зовсім вообще крапочку. Тому, тому так. Зараз ще е, зроблю собі зачіску, посушу волосся, зроблю зачіску, нафарбую губи і потім вам засніму, що вийшло в ітогі. Багато не зміниться, просто губи з'являться і волосся буде сухе. Е, але сподіваюся, що комусь було цікаво це відео. Якщо у вас є якісь запитання або м, вам сподобається відео такого формату, або, може, ще щось хотілося б побачити, наприклад, намалювати стрілки, чи, ну, чи ще якусь там спробувати е, якісь фішки в макіяжі, е, то пишіть мені, е, ставте свої вподобайки, пишіть, що вам сподобалось, що ні. Ось те, що вийшло. Посушила волосся, е, намалювала губки. Дякую за перегляди, гарних вам мейкапів, гарного дня. Всім пока-пока!